Адаптуватися до життя у тилу та отримати нові знання. В Івано-Франківську стартували безкоштовні ай ті-курси для військових, ветеранів та членів їхніх сімей. Перші два напрямки, за якими вони можуть навчатися – маркетинг та мова програмування Пайтон. Скористатися такою можливістю вирішив Олександр Бойко. З початку повномасштабного вторгнення він служив в окремій президентській бригаді, захищав державу від окупантів на Сумщині, а також відтісняв сили ворога з Харківщини. Згодом повернувся додому і зараз займається власною справою.
Я хочу е, отримані тут навички використати для свого власного бізнесу. Е, Я пішов тут на курс маркетингу, і у мене в цьому плані такий досить великий пробіл. І я би хотів е, за допомогою цих сучасних методів маркетингу просувати власний бренд, власний бізнес. Я думаю, це мені, ну, знадобиться в майбутньому. Чому е, корисні такі курси? Тому що вони допомагають ветеранам відновити соціальні зв'язки, е, познайомитися з новими людьми та здобути якісь практичні навички, які їм допоможуть адаптуватися до мирного життя.
Під час навчання учасники отримують актуальні теоретичні та практичні знання. Вони зможуть застосовувати їх у реальних проєктах або використати для просування власного бренду, адже опанують принципи сучасного маркетингу та його інструментів. Ця ніша, каже експертка Марія Тимочко, в Україні стрімко розвивається і користується неабияким попитом.
Ціль цього курсу, щоб учасники зрозуміли, в якому напрямку вони хочуть рухатися, тому що можна обрати для себе більш креативний напрямок, більш технічний. І я думаю, що кожен, ну, зробить правильний вибір. Якщо це підприємці, то я вважаю, що кожен власник бізнесу, він на старті своєї справи, він є головним маркетологом. Якщо це фахівці, які прийшли з запитом змінити професію або трансформуватися, вони, ну, будуть більш конкурентні на ринку праці.
Проводять навчання в межах ініціативи Brave ай ті від громадської організації «Відважна ай ті освіта». Триватимуть курси від двох до чотирьох місяців в залежності від обраного напрямку. В найближчі три місяці кожного місяця стартуватимуть по два нові напрямки. Зараз, переконані фахівці, надзвичайно важливо підтримувати військових та їхні сім'ї і допомагати їм розвиватися у сферах, якими вони зацікавились.
Загалом сам маркетинг цікавий тим, що він не тільки в ай ті, а може бути використаний в різних сферах, так? А, але водночас у нас іде фокус на власне навчання в контексті, в тому числі ай ті. Тобто фактично наша одна з частин задач цілої місії – це допомогти ветеранам реінтегруватися і знайти себе, наприклад, в ай ті-сфері. І тому чим маркетинг цікавий, що вони можуть скомбінувати багато різних напрямків, і це використати як в ай ті, так і в різних інших галузях, але так як йде фокус на ай ті, чим зараз маркетинг важливий, що Дуже зараз важко з продажем чогось нового, і тому навчитися показувати це і так само розвивати там локальну економіку, економіку країни, ай ті як галузь і так далі, це дуже такий трендовий і актуальний напрямок.
Крім того, для воїнів та ветеранів буде організоване навчання з вивчення мови програмування Java, а також таких ай ті напрямків, як DevOps, ейч ар, Project Management, фронтенд розробка. Ці знання відкривають чимало можливостей у сфері ай ті і підходять для тих, хто раніше не мав досвіду у цій сфері. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.